Добрий вечір, мама й тато. На екрані знову я. Казочку приніс гарненьку вам сьогодні про коня. Забирайте ви скоріше гаджети у малюків, укладайте спать малечу, та й до мене ви мерщій. Казочка сьогодні буде в нас повчальна, як завжди. Треба завжди добрим бути, щоб уникнути біди. Отже, казка проситься нова, "Кобиляча голова". За високими горами, за глибокими річками жив собі Наум убогий цар Владімір Лаптяногий. Так як думать було лінь, радник був у нього кінь. На мордяці окуляри, а в очах його доляри. Шкапа та ще хитроморда, зла, пихата і дуже горда. Морду скрізь свою вже пхала, в королівстві про все знала. Звали шкапу ту Лавруша. До брехні охоча дуже. Зелень шкапа полюбляла, лаптянога захищала. Затіває цар війну. Ну, дуже нудно вже йому. Хоче весь світ звоювать, військо заходивсь збирать. <clears throat> Ти, Лавруша, не зівай, на копита нажимай. Да по свету ти побегай, нам союзников сзывай. Обещай много денег за участие в войне. И скорее возвращайся, очень нужен здесь ты мне. Шкапа гривою киванула, та мерщій в Китай гайнула. Дулю в ніс там піднесли, чим конячку потрясли. Чуха голову конячу, отака вже то невдача. Копита вже димлять, в Казахстан треба скакать. Знову дулю в кінську морду той народ скрутив вже гордо. Де б та шкапа не скакала, скрізь відмова пролунала. Нема радості в коняки, скрізь ногою б'ють у сраку. Як царю розповісти, щоб голівоньку спасти? Як союзників нема, злетить моя голова. Де ж союзників шукать? Треба в Африку скакать. Там є плем'я Тумба-Юмба, вождь у них дядько Матумба. Шкапа в спеку напролом до Матумби на прийом.
Тут зраділи гостю всі, і дорослі, і малі. Закрутилась дискотека, аж підстрибують катеки. Шкапа те не розуміє, чого так народ радіє. Коника все напувають і наїдки підставляють. А коли трохи захмелів, <clears throat> про війну заговорив. А Матумба все киває, на умі ж своє він має. Він брехню ту слухав, слухав, та бабах коня між вуха. І вже Матумба канібал всіх запрошує на бал. Залишились окуляри і копита в траві. Вже не бігатиме шкапа ними більше по землі. Скаже сумно про коняку цар Владимир Лаптіног. Для страны он сделал много, но скакуна не уберег. Він Лаврушу виглядав і союзників шукав, та нікого не видать. Війну треба зупинять. Не шукай собі ти друзів, щоб робити комусь зло, бо спіткнешся дуже сильно і забере тебе воно. Казочка повчальна дуже, але ж де вже ліжко, друже? Сни про дружбу хай насняться, вороги хай розбіжаться. Ваші сни не потрапляють, зла нікому не бажають. Зло подалі собі йди, хай добро буде завжди.